Сьогодні день бісексуальності, тому це відео 5 міфів про бісексуальність. Поїхали. Бісексуальність – це плутанина, і людина просто ще не визначилася зі своєю сексуальною, да, так би мовити, орієнтацією. Це неправда. Бісексуальність – це самостійна орієнтація, да, і людина може бути впевнена в ній так само, як в гомо і гетеро. Інше питання, що, да, там інколи людина різні періоди може переживати. Да? Там, наприклад, до 30 років подобались тільки чоловіки, а потім різко жінки. Буває. Далі, другий міф – це те, що бісексуальні люди – це 50% до чоловіків, 50% до жінок потяг. Це неправда, потяг може бути нерівномірним, він може змінюватися протягом життя, залежати від конкретних людей, а не від статі. Да? Тобто подобаються жінки, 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 але оцей один чоловік, ну, дуже збуджує. Може бути і таке. А третій міф – це те, що бі-люди більш схильні до зрад. Оце, знаєте, типу момент, що, типу, якщо ти в стосунках з жінкою, то 100% хочеться змінити з чоловіком. Ні, це не так. Це ніяк не пов'язано з орієнтацією, а скоріше з тим, наскільки ви мразота. Ось так. Тому, більш того, романтична і емоційна і сексуальна складова – це ж теж різні речі. Четвертий міф. Бісексуальність – це перехідний етап до гомосексуальності. Ні, насправді більшість людей, які є бісексуальними, вони протягом життя і залишаються бісексуальними. Просто це може протікати типу періодами, і це окей. Далі, якщо п'ятий міф, якщо бі-людина у гетеро чи гомостосунках, вона перестає бути бісексуальною. Ну ні, вона не перестає бути бісексуальною, вона просто з вами в моногамних стосунках, і вона тільки з вами. Це не значить, що вона буде постійно хотіти, да, там, задовільнити свою бі-ідентичність, або навпаки в неї вмре потяг до людей. Ну, це так само, як в гетеропарах. Коли ви одружитесь на людині, яку кохаєте, ви ж не хочете трахати і любити все, що навколо, да? Типу, так і у бісексуалів, да? Нічого не змінюється. Але бісексуальні люди дуже зазнають дискримінації і з боку гетеро, і гомоспільноти, тому що вони, типу, посередині, і їх дуже часто, да, знецінюють. Да? Є така штука, поняття, як бі-невидима штука, да, коли наче невидимими такі люди стаються, наче не існує такої орієнтації, це просто людина не определилась, знову ж таки. Тому любіть Україну і сонце любіть, і бісексуалів ви теж любіть. Коротше, да, всіх з цим днем. Мяу. Ось так. Дуже радий мати такий прапорець. З Харкова, до речі.